Тарас Григорович Шевченко «Маленькій Мар'яні». Рости, рости, моя пташко, мій макове цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє, тихе, добреє, дівоче, не заступить, не закриє неситії очі, найдуть злії та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.